Є новина, друзі. Путіну потрібна зустріч з Зеленським. Орбан в паніці та піар Єрмака. Дослухайте до кінця. Знаєте, от бачу на фоні того, що Путін морозиться від зустрічі і від перемовин далі, одразу з'явилася така, ну, владна пропаганда, блогери, які працюють, та й телеканали: війна не закінчиться, війна не закінчиться ніколи, треба всім думати тільки про війну, війна не закінчиться. Про війну однозначно треба думати. Але, ну, як на мене, ми знаходимося в фазі завершення війни. Хто би там що не говорив. І Путіну так само потрібна зустріч з Зеленським, як Зеленському з Путіним. Тому що, я вам зараз розкажу чому. Тому що реально ситуація, по-перше, в економіці в них дуже-дуже тяжка. Хто би там що не розповідав. І правильно сказав Зеленський, що Путін просто шукає перемогу, якою він хоче закінчити війну. Ну, от перемогу, яку він запропонував, це віддати йому Донецьку область. Ну, на яку ніхто не піде, тому що це повна ахінея. І він шукає цю перемогу. Абсолютно правильні, як на мене, слова. Але питання в тому, після от вчорашніх зливів з Білого дому, до речі, Трамп знов дав йому 2 тижні вчора, і був злив, що просто в Білому домі сміються з заяв Лаврова, який 3 дня вже бігає по телеканалам і розповідає, ну, чому Путін там не може зустрітися з Зеленським, та, що треба обговорити, треба домовитись, треба підняти рівень і так далі і тому подібне. То просто з них сміються, з цих заяв. А це їм сигнал, що не буде їхніх умов. Тобто єдиний варіант завершення війни це по лінії фронту. А якщо це не відбудеться, то ви ж помітили, що в телеграм-каналах українських відбувається ракета «Фламінго», потім знов ракета «Фламінго», кожен день ракета «Фламінго», потім дрони в нас, ну вони і були, FP-1 чи FP-2, я не пам'ятаю, які аналоги шахеда, тільки дешевші, і Україна нібито зможе їх виробляти там по 3 тисячі штук в місяць. А що ж це означає? Це по 5-6 таких нальотів, які росіяни здійснюють на нас. І ще паралельно ракети «Фламінго», а ще ми ж не знаємо, що дасть Британія, Франція, Америка. Тобто це ж сигнали Путіну, ну, від наших союзників та й від нас, що скоро почнуться, як сказав Трамп, цікаві часи. І ці цікаві часи – це удари. І Путін це розуміє. Думаєте, що він там придуркуватий. Однозначно він це розуміє. Він розуміє, що йому треба зустрічатись. Просто він шукає оцю перемогу. Я думаю, що все ж таки відбудуться якісь дії і з боку України, і з боку наших союзників, і Путін приїде, і буде зустріч Зеленського з Путіним. Тим більше прямої відмови поки що ми не маємо. Тому ми в фазі завершення війни і чекаємо. Друге питання – це Орбан в паніці. Вчора в Угорщині була Рада безпеки, ну, їхньої держави, ну і обговорювали вони питання удару по заводу на Закарпатті. Ну, це абсолютно зрозуміло, бо я вже розповідав про кампанію, не буду повертатися. І, як на мене, вони повністю в паніці. Чому? Тому що президент Угорщини написав «російський удар», потім це слово «російський» видали. Вони взагалі ніколи від початку війни, ну дуже рідко вони коментували якісь удари на території України, а тепер вони всі висловилися про це. Чому вони панікують? Тому що, ну, це їм Сигнал від Путіна, об'єктивно. А Трампа кинути вони не можуть. Трамп теж вже на них тисне за вето по Євросоюзу. До речі, вони нам заветували і 6 мільярдів на зброю, на допомогу. І Україна на них тисне, що дуже правильно, дуже правильно, аплодую стоячи. Як то кажуть, Мадяр сьогодні показує знову знищена оця нафтоперекачувальна станція Унеча. Це круто, отак і має бути. Тому що будь-яка перекачувальна станція нафти чи нафтозавод на території Мордора і росіян – це наша законна ціль. І правильно робить Україна, що її нищить. Ну і тисне на Орбана, тому що в нього вибори, а бензинова криза починається. Тобто бензин буде ставати дорожчий в Угорщині, а люди не будуть голосувати за Орбана. Ну, якщо вже Орбан дозволив Путіну вдарити по Закарпаттю, так? Орбан, ну, не може забезпечити постачання нафти, значить, треба голосувати за того, хто буде наводити хороші мости добрі з Євросоюзом, тому що питання виникають. І це дуже правильна тактика України. Ну, а Путін це його питання з Орбаном. Нехай собі там займається. Але угорці в паніці. Щоб стільки заяв за один день зробили, Раду безпеки провели, помилки про Росію виправили, бо російський удар. А чий він? Він з космосу, напевно, цей удар відбувся. Єрмак та піар. Щойно з'явилася новина, що Єрмак поговорив з президентом, президент погодив, щоб не приймати на роботу в офіс президента більше військових, я так розумію, у відставці або тих військових, ну, які ще служать, подивимося, як це буде відбуватися, і якби будуть наповнювати офіс президента військовими саме. Ну, зрозуміло, для чого це робиться. Це правильно, нехай офіс президента не має більше військових. Взагалі в будь-якій установі треба наймати особливо людей, які вже завершили службу, щоб в них була робота, було заняття. Це об'єктивні речі. Але Єрмак це робить заради піару, тому що зашкварився офіс президента так з корупцією, з оточенням корупції. Міндіч, який чомусь не повертається за кордоном, ну та і все інше, Чернишов і так далі, і тому подібне, що зараз хочуть якось відбілитися. Але, як на мене, для того, щоб відбілитися, треба звільнити, ну, тих, хто зашкварився. Але про них чомусь, ну, там, Єрмака, його заступників ніхто не говорить. І от такі дії Єрмака, як на мене, однозначно не допоможуть, а навпаки будуть використані опонентами проти Зеленського і його офісу. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.